Не платіть за газ, тому що ваші гроші зараз підуть хто зна куди. Це не жарт, це реальність. Не платіть за газ, тому що ваші гроші і справді підуть хто зна куди. Ніхто не знає куди. Що відбувається? Постачальники газу для майже дев'яти мільйонів українських домогосподарств втратили можливість працювати. Тобто той постачальник, який був вже, не може надавати послуги. Платіжки не приходять. І якщо люди платять по старим платіжкам, це значить, що гроші за комуналку будуть йти просто хто зна куди. Можливо, хтось вже стикався з цим. І а, коли м, постачальник десь зникав або вставались якісь проблеми і так далі, просто переставав працювати, функціонувати, люди платили по старим платіжкам, а потім а, виявлялося, що не заплачено або не можна взагалі доказати те, що людина платила, і тому приходилось платити знову. Такі були вже випадки, я думаю, у декого, можливо, не у всіх, але в декого були, і хтось вже трошечки знайомий з цим. І ось зараз така проблема майже у дев'яти мільйонів людей. Що ж робити людям? Як зазначають в компанії «Нафтогаз», тепер такі споживачі, що залишились без постачальника, вони просто перейшли до постачальника «Нафтогазу». Тому тепер вони будуть отримувати газ від постачальника останньої надії. Ну, мабуть, ви вже чули, так, цю абревіатуру «постачальник останньої надії», функцію якого виконує газопостачальна компанія «Нафтогаз України». Саме так написано було у повідомленні. Як наголосили в «Нафтогазі», перехід до ПОНу а, стосується клієнтів, які донедавна отримували газ від місцевих газопостачальних компаній. Вінницький, Волинський, Дніпропетровський, Житомирський, Закарпатський, Запорізький, Івано-Франківський, Київський, Львівський, Миколаївський, Рівненський, Сумський, Харківський, Хмельницький та Чернігівський областях. Тобто дуже-дуже-дуже багато. До речі, всі ці газзбути Фірташа, Дмитра Фірташа, якого позбавили монополії. В Асоціації постачальників енергоресурсів зауважили, що зазначені постачальники не змогли укласти контракти з «Нафтогазом» через жорсткі вимоги уряду до контрактів із держкомпанією згідно з постановою номер чотириста вісімдесят дев'ять. За словами представників асоціації, встановлені умови просто неможливо виконати з огляду на те, що переважна більшість постачальників працюють в мінус через впроваджене держрегулювання, а також через те, що з лютого цього року населення стало на п'ятдесят п'ять відсотків менше платити за газ по зрозумілим причинам.
Тепер головне питання. Що ж з ціною? Нафтогаз очікує, але це ще не точно, очікує, що найближчим часом ці клієнти будуть переведені на стандартні контракти з компанією, аби ціна для таких споживачів стала сім дев'яносто шість. Скільки зараз, ніде цієї інформації нема. Тобто людей перевели ось на цей пон останньої надії постачальник, і яку ціну виставлять от за цей час, поки люди будуть користуватися, я не знаю, ціни ніде немає. І ось як пишуть в Нафтогазі, що сподіваються, що найближчим часом будуть переведені на контракти люди, е, споживачів, щоб ціна стала сім дев'яносто шість. Скільки зараз, невідомо. Тому, а, якщо ви ось в цю категорію попадаєте, то, ну, не знаю, можуть прийти просто баснословні а, платіжки, тому що, я не знаю, якщо це брати по ринковим цінам, там і двадцять п'ять є, і е, тисяч, і, ну, я не знаю, за тисячу кубометрів. Тобто, я не знаю, ніхто цього не повідомляє, розумієте? Постачальник газу останньої надії надає послуги населенню в разі, якщо вони залишились без газопостачальника. Тому це все перевелось без згоди, без підтвердження людей. Ось і все. Ось так все це відбулося. Це якщо ось питання, чому так, чому без моєї згоди ось так відбулося. Далі, платіжки за травень затримуються. В Нафтогазі розповіли, що трапилось і коли вони з'являться. Мабуть, вже помітили, хто користується, так, що не прийшли платіжки. В Нафтогазі попередили про затримку за травень. Причина – просто різке збільшення кількості клієнтів компанії. Тим не менш, повідомляють, що доступним це все стане десь після двадцятого, після двадцятого числа. Тобто вже мають бути платіжки, але після двадцятого це може бути і двадцять п'яте, і далі, і далі. Тому, але е, кажуть, що ця проблема буде вирішена. При цьому наголошується, що всі рахунки за спожитий в травні газ будуть доступні в особистому кабінеті MyGas точка ua та чат-ботах Gas точка ua. Друковані рахунки доставить Укрпошта вже після двадцять п'ятого числа, проте лише в тих регіонах, де відсутні активні бойові дії. Це зрозуміло. Крім того, нагадали в компанії, що кожен новий клієнт має отримати номер особового рахунку. Для цього необхідно перейти в чат-бот Gas точка ua, в Viber, в Telegram або в Нафтогаз Gas Supply, в Facebook Messenger та ввести ей ес-код, це шістнадцять символів, це персональний газовий номер об'єкта газопостачання, що складається з шістнадцяти символів, то латинські літери та цифри. Знайти його можна Або в особистому кабінеті, це перше, або ж в контакт-центрі облгазу, або ж на рахунку за розподіл чи постачання газу. Ось де приходить рахунок, так, ось там можна знайти. Але так як то вже а, старі, ну, не знаю, як чесно, ще сама цього не робила, тому не знаю, як взагалі все це буде, тому, правда, треба, скоріш за все, скоріш за все, до телефонувати до контакт-центру облгазу і там вже повідомлять. Скоріш за все, ось так буде правильно. Також можна отримати особовий рахунок, звернувшись до контакт-центру «Нафтогаз України». Ось це ще один момент такий важливий. Якщо вже не зможете туди до облгазу, то просто телефонувати до контакт-центру «Нафтогазу». Після отримання цього особового рахунку ви просто зможете зареєструватися в особистому кабінеті MY.UA і саме з його допомогою зручно дізнатися та оплатити рахунки, або скачати довідку про пільги та субсидії, або ж отримати акт звірки тощо, все що завгодно. Так, принаймні, пишеться в «Нафтогазі». Коли почнемо все це робити в реальному житті, думаю, що буде багато різних проблем, але є контакт-центр «Нафтогазу», туди телеф-, будемо телефонувати і будемо вже виясняти, як все це робиться. Тому будьте уважні, слідкуйте за всім цим, щоб просто не обманювали. І старайтеся зараз не платити, тому що і правда, просто ці платіжки будуть йти просто в нікуди. Ось і все. Тримаємось, українці!